Привіт, мої юні супергерої! Сьогодні ми з вами будемо розвивати найважливішу силу – силу емпатії. Емпатія – це чарівна здатність відчувати і розуміти почуття інших. Це як мати спеціальні окуляри, щоб бачити, що у когось на душі – радість, здивування чи смуток. Наша активність називається «Вгадаймо емоцію». Вона настільки класна і цікава, що в неї можна грати з друзями, братиками, сестричками і, звичайно ж, з батьками. Ти готовий розпочати? Тоді вперед! Правила дуже прості. Я показую вам смайлик, на якому зображена певна емоція. Ваше завдання – уважно подивитися і відгадати, що це за емоція, та голосно вигукувати її назву. Починаємо. Брови вгору, очі сміються, велика-велика посмішка. Що це за емоція? Радість, молодець. Так, це коли отримуєш подарунок або виграєш. А тепер смайлик сумний, куточок рота вниз. Може, хтось втратив улюблену іграшку. Яка це емоція? Смуток. Іноді всім нам буває сумно, і це нормально. Брови насуплені, губи стиснуті. Це коли хтось забрав твій олівець або щось не виходить. Що це? Злість. Молодець. Важливо вміти показувати злість, не ображаючи нікого. Великі очі, брови високо, наче побачив щось незвичайне. Що це? Здивування. Молодець. Це коли ти дізнаєшся щось нове або бачиш фокус. Обличчя напружене, хочеться сховатися. Це може бути, коли ти чуєш грім. Що це? Страх. Молодець. Це нормально, коли чогось боїшся. Головне – розповісти про це дорослому. Молодці, супергерої! Ви справжні майстри вгадування емоцій. А тепер давайте уявимо, які герої з наших улюблених українських казок могли б відчувати ці емоції. Я буду називати емоцію, а ви спробуйте пригадати, коли хтось із казкових героїв міг її відчувати. А я тим часом покажу вам чарівну ілюстрацію. Попелюшка. Коли фея подарувала їй гарну сукню і карету, щоб потрапити на бал. Її серце співало від щастя. Яка це емоція? Радість, молодець. Давайте її відтворимо.
Пам'ятаєте казку «Курочка Ряба»? Як було сумно бабусі і дідусю, коли мишка розбила їхнє золоте яєчко. Бабуся плаче, а дідусь журиться. Вони дуже засмутилися, що таке диво зникло. Яка це емоція? Смуток. Молодець. Давайте її відтворимо. Подивіться, мої супергерої. Це ж вовк з казки «Вовк і семеро козенят». Погляньте, який він злий. Він стукає у двері і грізно гарчить, бо козенята не відчиняють. Він розлючений, що не може потрапити в хатку до козенят. Його підступний план не спрацював. Яка це емоція? Злість, молодці. Давайте відтворимо її. Ой, подивіться, це ж козенята з казки «Вовк і семеро козенят». Вони так здивувалися. Бачите, як вони дивляться з віконця? Вони чули, як хтось стукає у двері і говорить тоненьким голосочком. Але ж це був вовк. Козенята дуже здивувалися. Як це вовк так змінив свій голос? Хіба це наша мама? Яка це емоція? Здивування, молодці! Давайте відтворимо її. Пан Коцький, коли звірі почули його страшний рев і злякалися. Вони дуже злякались невідомого звіра. Яка це емоція? Страх. Молодці. Давайте відтворимо її. Бачите, навіть у казках емоції допомагають нам зрозуміти героїв та їхні вчинки. Ви сьогодні були справжніми детективами емоцій. Ви впоралися на відмінно. А тепер подумайте, як ви можете дізнатися, що відчуває ваш друг чи мама, якщо ви не розумієте по виразу обличчя? Так, молодці, треба запитати. Які почуття чи емоції вам складно відгадати? Мабуть, смуток. Його можна сплутати з втомою або нудьгою. Пам'ятайте, всі емоції важливі. Вчитися їх розуміти – це суперсила. Пропоную тобі намалювати малюнок емоцій, які тобі найбільше сподобалися, та надіслати фото малюнка мені. До зустрічі у новій грі!